Нашу телевізійну екскурсію Сатанова ми почнемо від брами Сатанова. Тобто це головний в'їзд був в старий Сатанів. Пам'ятка дуже унікальна в тому ключі, що міських брам в Україні збереглось дуже мало. Замкових багато, монастирських оборонних, от, наприклад, в Сатанівському монастирі аж дві брами збереглося, 17 і 17 століття. А міських брам, здається, вціліло штук 10 на всю Україну. Вона будувалася в кілька етапів. Перший етап – це 15 століття. В 16-му її реконструювали. В 1676 році під час штурму яничарами Сатана вона була постраждала, коли штурмували. І на початку 18 століття її відбудував Синявський, Адам Миколай з Гранова Синявський. Сатанівська міська брама є найбільш декорованою з всіх міських брам, які збереглися в Україні. Одним із головних елементів декору цієї брами, крім герба, є донативна плита велика. Напис латиною. І там дуже цікавий кінець: лише Богу, королеві і батьківщині ця твердиня віддаватиме свої ключі. От, правда, наскільки це напис відповідав дійсності, сказати не можна, тому що остання бойова пригода Сатанівської брами – це 1676 рік, коли турки штурмували. Після того тут ніяких боїв не було, тобто перевірити цей напис на практиці не поталанило. Якщо говорити про художній стиль, то в першу чергу тут домінує бароко. Бачите, це вигнуті лінії, завитки, це типове класичне еталонне бароко. Але в декорі також бачимо такі от невеличкі розетки вигляду квіточків, це залишки ще ренесансної традиції. Отут якраз у нас була трьохповерхова ця брама. І от на цих поверхах, там ще був прохід на третій поверх. Був офіс прикордонників, митниці в першу чергу, і прикордонної сторожі.
Тут був дерев'яний пандус сюди, по якому там в'їжджали в місто. Але якщо ворог захоплював цю частину, вривався сюди, пандус запускався, і перед ворогом невеличка, але дошкульна перепона, тобто яка давала можливість оборонцям далі обороняти місто. Це кам'яний вал. Він дуже цікавий теж, відповідає, коли тут був склад Укрспоживспілки, вже після того, як прикордонники звідси пішли, тут був склад Укрспоживспілки і зберігалася сіль, натрій хлор. От якщо солі раптом не буде, приходьте сюди довбайте. Це все скам'яніла сіль. Взагалі всі оборонні споруди розібрали десь в перші десь 30-х роках. Вони втратили будь-яке значення, вони заважали розвитку міста, тому мури сатанівські розібрали. Було ще чотири, крім Городоцької башти, було ще дві, зафіксовано ще дві башти, де вони ділися, де вони стояли, ніхто не знає. От і замок був входив теж в оборонну систему міста, був включений.